На початку квітня Верховна Рада України прийняла законопроект 4246, який змінює правила проїзду на перехрестях із круговим рухом – кільцем. А звучать ті зміни так. Перевага у русі на перехрестях, де організовано круговий рух, надається транспортним засобам, які вже рухаються по колу. Зазначено в законі України про внесення змін до статті 41 Закону України про дорожній рух щодо пріоритетів. Про це 27 квітня опублікували в парламентській газеті «Голос України». І вже наступного дня, 28 квітня, ці зміни вступили у силу. Для того, аби водії могли користуватися цими змінами, треба поміняти дорожні знаки, розмітки та інше. Цей підготовчий момент триватиме близько місяця, кажуть поліціянти. А тим часом водії продовжують керуватися існуючими дорожніми знаками.
Проектна організація за поданням Тернопільської міської ради розробляє нову схему організації дорожнього руху. Оскільки згідно статті 27 Закону України про дорожній рух, всі дорожні знаки, в тому числі технічні засоби регулювання дорожнього руху, встановлюються згідно існуючих схем. Тобто, щоб на будь-якому перехресті чи на кільці встановити нові дорожні знаки та поміняти організацію дорожнього руху, змінити напрямки транспортних потоків, необхідно ці всі знаки зазначити на схемах організації дорожнього руху.
Зі слів правоохоронців, такі нововведення у правилах дорожнього руху уже багато років використовуються у Європі і допомагають зменшити аварійність на дорогах.